Зрештою, Фудзіяма завжди виходив сухим із води. Та, можливо, не цього разу. Бразильська поліція вже готова висунути мільйонеру офіційні обвинувачення. Тепер питання, чи співпрацюватиме українська сторона та чи отримає цей міжнародний аферист заслужене покарання. Але от в Україні розслідування у справі Фудзіями рухається повільно, дуже повільно. Можливо, тому що, за нашою інсайдерською інформацією, за нього особисто клопотав голова комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас. Ми запитали народного обранця, чому він так перейнявся долею міжнародного криптоафериста. Але, схоже, відповідь – частина таємної державної стратегії. Не скажемо і не спіймаєте. Отже, у Бразилії проти Карлоса Фудзіями кримінальні справи, вилучені мільйони, обшуки та конфіскація. А в Україні тиша і спокій. Чому міжнародний криптоаферист досі почувається тут так комфортно? Можливо, причина в друзях-високопосадовцях, які завжди готові підставити плече, навіть якщо це плече потрібне, щоб уникнути правосуддя. Але ми продовжимо стежити за тим, як швидко або повільно рухатиметься ця справа, бо в історії Фудзіями закон свою крапку ще не поставив.